Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам повчальну казку «Левенятко Лукас вчиться бачити ширше». Маленьке левеня Лукас живе в африканській савані. В цій історії розповідається про цікаві пригоди левенятка. Приємного вам перегляду!
Добрий вечір, мої любі! Вмощуйтесь зручніше, вкрийтеся своїм улюбленим пледиком і приготуйтеся вирушити в чарівну подорож. Нехай довкола стане спокійно й тепло, а серце відкриється для казки. Сьогодні я розповім вам історію про маленьке левенятко на ім'я Лукас. Він живе у далекій саванні, де сонце золотить трави, а вітер шепоче свої давні таємниці. Там на нього чекають пригоди, що навчать важливому. Перш ніж щось вирішувати, завжди варто подивитися на ситуацію збоку. Ну що ж, ви готові? Тоді починаймо нашу казку. Казка про левенятко Лукаса і мудрий погляд збоку. У далекій африканській саванні, серед високих трав і співу пташок, жив собі маленький левеня на ім'я Лукас. Він був дуже допитливим і завжди поспішав діяти, не замислюючись над наслідками. А ще він мріяв довести усім, що й маленьке левеня може бути хоробрим і мудрим. Одного ранку Лукас почув гучні голоси. Двоє дорослих левів сварилися біля здобичі. «Це моє!» – гримів один. «Ні, я перший побачив!» – не здавався інший. Лукас подумав. Хм, хто сильний, той і має рацію. Він уже збирався стати на чийсь бік, коли поруч зупинився високий жираф. «Малий!» – спокійно прові, промовив він.
Ти дивишся лише знизу, а спробуй подивитися згори. І жираф нахилив довгу шию. З його висоти було видно, що здобич давно вже тут лежить і не належить нікому. Леви сварилися даремно. Лукас здивувався. Я бачив лише частину, а жираф усе відразу. Тепер я зрозумів, те треба дивитися ширше. Трохи згодом Лукас почув переполох біля річки. Антилопи кричали: «Крокодил! Крокодил хотів утопити наше маля!» Лукас виглянув із трави і побачив крокодила у воді. Звісно, він небезпечний, подумав левеня, значить, винен. Але раптом з річки випірнув бегемот. Не поспішайте зі словами, вигукнув він. Я бачив збоку, крокодил навпаки підштовхнув маля ближче до берега, рятуючи його від течії. Антилопи почервоніли від сорому і подякували крокодилу. А Лукас замислився. Зовнішність може вести в оману. Якби я не почув правду, теж звинуватив би невинного. Рм. Коли сонце сховалося, савану огорнула тиша. Лукас почув дивні шурхоти і завмер. Мабуть, це гієни, перелякано подумав він. Та, придивившись, помітив маленьку черепашку, що перевернулася на спину і безпорадно била лапками. Лукас підійшов і обережно перевернув її.
Дякую, малюче.
Сказала черепашка.
Якби ти не подивився уважніше, подумав би, що я небезпека, і утік би.
Лукас відчув тепло в серці. Іноді страх заважає бачити правду.
Наступного дня Лукас почув суперечку біля водопою. Дві молоді зебри голосно з'ясовували стосунки.
Це моє місце. Ні, ти мене відштовхнула.
Лукас хотів вирішити, хто ж винен. Але мудрий слон підійшов і промовив. Подивіться збоку, місця біля води вистачає всім. Ви просто поспішали й не помітили цього. Зебри переглянулися й засміялися, визнаючи свою помилку. Лукас зрозумів, не завжди проблема у комусь одному. Інколи справа у тому, як ми дивимось на ситуацію. Повернувшись до своєї зграї, Лукас розповів про всі пригоди, як жираф навчив дивитися згори, як крокодил виявився рятівником, як маленька черепашка нагадала не піддаватися страху, і як слон показав, що простору вистачає всім. Старий лев ватажок уважно вислухав і сказав: «Ти добре засвоїв уроки, Лукас. Запам'ятай, істина часто приховується збоку. Хто бачить лише прямо, той легко помиляється». Лукас гордо підняв голову. Він зрозумів, справжня сила не лише в кігтях, а й у мудрості бачити ширше й справедливіше. Кінець. Ось і закінчилася казка про левенятко Лукаса. Вона нагадує нам, завжди варто подивитися на ситуацію збоку, адже лише тоді відкривається справжня істина.
Діти, сподіваюся, сьогоднішня історія вам сподобалась. На все добре, до побачення!